Лампочки світлодіодні, ось такої традиційної конструкції з кулером від торгової марки DECARO. Поставляється в коробці по дві штучки, кожна лампочка запакована ще ось таку коробочку. І загальний комплект запакований ось таку потужну коробку з магнітним замочком. Йде вкладиш, де є інструкція по встановленню і регулюванню до даного типу ламп, а також застереження щодо їх використання і розписані переваги. Зверху на коробці ось такий чехольчик, на якому є маркування, ось такі маркування, а також розписано, що це лампочка H11, так ми бачимо, посадка H11, має температуру свічення 6500 кельвінів і може використатися як в мережі 12, так і 24 вольта. Підключимо її до мережі 12 вольт і подивимося, як вона світить. Підключив я лампочку. Ось тут у нас є маркування, плюс це червоний, мінус це чорний. Якщо сплутати, лампочка просто не буде світитися, але нічого поганого для проводки і джерела струму у нас не станеться. Як бачите, лампочка світить дуже і дуже потужно, яскраво білим кольором, що цілком відповідає 6500 кельвінів. При запуску не було ніякого шуму, тому що лампочка була холодна, а по мірі прогріву потужність почала падати і почав працювати інтенсивніше кулер. Це говорить про те, що в конструкції лампочки передбачено термореле, яке регулює потужність лампочки і дозволяє по максимуму використати потужність чіпа, якщо вона холодна, і навпаки запобігає перегорянню, якщо лампочка у нас гаряча, і при цьому регулює ще й швидкість обертання кулера. Якщо при запуску лампочка споживала 60 Вт, то зараз вона споживає чесних 53-54 Вт. Якщо поставити фару, можливо, буде охолодження гірше, це буде не менше 50 Вт. Якщо зменшувати струм у нас, якщо зменшувати напругу, струм у нас збільшується, якщо навпаки збільшувати напругу, струм зменшується. Це означає, що лампочка адаптується і вона може насправді працювати в режимі 12-24 вольта. Також те, про що написано ось тут і намальовано, юбочка ось цими зазубринками у нас вставляється і защолкується, але відносно юбки, бачите, лампочка у нас може обертатися. Тому що, на відміну від галогенки, у нас тут два джерела світла, два чіпа по боках. І цих два джерела світла треба синхронізувати для того, щоб отримати максимально концентровану пляму, якщо це дальнє світло, або максимально чітку світлотіньову границю, якщо це ближнє світло. Ось така лампочка від торгової марки DECARO, яка завдяки своїй величезній потужності цілком відповідає назві цій лінійки High Power. Ось таке чудо.